Пропаганда здорового образу життя, патріотичного настрою серед молодого населення України та допомога дітям, які цього потребують – це головна ціль благодійного міні-турніру із футболу, який сьогодні проводить громадське об'єднання «Дух нації». 12 команд по 5 гравців у кожній, один м'яч, 3 призових місця та одна ціль.
Мы решили этот турнир устраивать, и деньги, которые мы соберем с турнира, в котором участвует 12 команд, и взнос составляет 250 гривен, пойдет на помощь этим, на покупки доски. Средства, которые еще могут остаться, ну, я планирую, либо мы передадим на Прометей, общественную организацию, и они там уже как бы под чек расскажут, куда эти деньги пошли. Либо мы самостоятельно соберем средства и что купим и отвезем в зону АТО.
Це вже не перший турнір із мініфутболу у Дніпропетровській області, який проводить громадське об'єднання «Дух нації». За короткий строк через соціальні мережі організатори змогли знайти та зареєструвати команди учасників змагань, розповідає один із організаторів Іван Жадан.
Ребята, многие были сами заинтересованы, они прошли регистрацию непосредственную. Мы с ними созвонились, пригласили, напомнили еще раз о проведении турнира, все подтвердили свое участие. И на данный момент у нас 12 команд молодых ребят, которые настроены по спортивному, по боевому, на победу. И самое главное, все отозвались помочь детям.
На досягнутому зупинятися не збираються, зазначають організатори. Обіцяють провести благодійні турніри із інших видів спорту – волейболу, баскетболу та стрітболу, щоб залучити більшу кількість учасників.
Планируется среди воинов-атошников, он называется Кубок воина, тоже он будет проходить в Днепропетровске среди ВСУшников и добровольческих батальонов. То есть турнир тоже носит благотворительный характер, но там уже, скорее всего, мы отправим на зону АТО.
Денис із команди «Фонд розвитку Новомосковського району» задоволений організацією турніру і зазначає, що підтримує ініціативу допомоги дітям, які цього потребують.
Нам не безразлична судьба детей, которым надо помощь. Мы решили помочь.
Артем, капітан команди футбольного клубу «Зірка», брав участь у проведенні антитерористичної операції, і він, як ніхто інший, розуміє, наскільки важливою є підтримка.
Предложили мне, как бы, ну, такой турнир. Ну, как бы, благотворительный, это я уважаю, потому что, как бы, дети — это наше, как бы, ну, будущее, получается, ну, ради детей, как бы, ну, чтобы в спорте они тоже были, как бы, мы стараемся тоже что делать. Ну, так как-то чем-то помогаем.
Олексій Логвиненко вважає такі заходи потрібними і також висловлює слова подяки організаторам та учасникам благодійного турніру.
Я от лица восьмой школы, которую я представляю, искренне благодарю всех организаторов и спонсоров этого турнира за этот прекрасный подарок. Хочу пожелать им крепкого здоровья, вам удачи и побед. И от нас, маленькие, от нашей школы, маленькие книжечки, призовой фонд небольшой, но знак внимания, знак благодарности.
Подібні заходи сприяють не тільки популяризації занять спортом, залученню до здорового способу життя, створення майданчика для неформального ділового спілкування, зміцненню культури серед молоді, яка бере участь у організації турніру, а й розвитку соціальної відповідальності, що безсумнівно заслуговує гідної поваги.